Зест Сліп Ретард. Твій сон.
У Сполучених Штатах та інших країнах на сьогодні заплановано понад 1200 акцій протесту проти Дональда Трампа та Ілона Маска. Організатори виступають проти звільнень тисяч службовців, закриття агентства, депортації іммігрантів, нової гендерної політики, скорочення фінансування програм охорони здоров'я тощо. Акції відбуватимуться під гаслом "Руки геть" і, як очікується, стануть наймасштабнішими після інавгурації Трампа. Демонстрації заплановані у 50 штатах США, у Франції, Канаді, Німеччині, Мексиці і інших державах. Ну і зараз я із задоволенням і певним сподіванням долучаю до нашої розмови Олега Пендзіна, економіста і члена економічного клубу. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, я вас також щиро вітаю.
А чому я кажу про очікування? Оскільки насправді процеси, які запустила команда Трампа, ну для мене, як здається, безпрецедентні, як на мене, і в яких складно щось передбачити. От, пане Олеже, з огляду на ваш вкрай високий рівень економічної експертизи, чи сформували ви вже оцінку діям команди Трампа з підняттям тарифів? І чи буде збігатися реальний ефект із заявленими сподіваннями Трампа, на вашу думку?
Ну, дивіться, історія вчить, що вона нікого ніколи нічому не вчить. Якщо ми з вами подивимося дуже недалеку історію цієї великої країни під назвою Сполучені Штати Америки, то в 30-му році був прийнятий закон, в 1930 році, менше ніж 100 років тому, був прийнятий закон, який більше ніж на 20 тисяч імпортних товарів вводив мита від 30 до 50%. Таким чином, американські законодавці хотіли зробити те саме, що зараз проголошує Трамп. Заставити товаровиробників повернутися в Сполучені Штати Америки і створити робочі місця. Наслідком цього закону була Велика депресія 29-33 років. В 33-му році, і це по визнанню навіть американських економістів, цей закон спровокував надзвичайно великі проблеми в американській економіці. Ну от пройшло, я перепрошую, там менше, ніж 85-86 років, і ми з вами бачимо аналогічні дії зі сторони нової американської адміністрації.
При тому, що якщо в 1930 році можна було би якимсь чином закрити очі на кваліфікацію людей, що цей закон прийняли, то, вибачте, будь ласка, не вчити історію власної країни, на мій погляд, не дуже коректно. А якщо ще ми з вами реально подивимося, що відбулося після Другої світової війни, які процеси відбулися в світі, особливо там в 21 сторіччі, розберемо, що таке глобалізація світової економіки, згадаємо, чому американські товаровиробники переводили виробництво в Китай, Південно-Східну Азію. Ну, для прикладу, середня заробітна платня в Сполучених Штатах Америки сьогодні десь приблизно, робітничого працівника десь приблизно 4-4,5 тисячі доларів. Це брудними, без виплати податків, але от приблизно така сума. Середня заробітна платня в Китаю $1000 на місяць. Середня заробітна платня в Південно-Східній Азії значно менша. Тому, коли ми з вами аналізуємо, наскільки навіть в теорії ефективним може бути примус таким чином повернути американських товаровиробників на американську територію, то зразу виникає питання, скажіть мені, будь ласка, хтось взагалі рахує елементарні економічні функції? Хтось розуміє, що собівартість формується в першу чергу, окрім матеріальної частини, ще й оплати праці найманих працівників. Скільки буде коштувати iPhone, умовний iPhone, зібраний в Сполучених Штатах Америки заробітною платнею американського робітника? Я вже не говорю про необхідність вкладання грошей в підприємство, в підготовку кадрів, розробку логістичних шляхів, створення просто нових напрямків отримання ресурсу, який на сьогоднішній момент в довгострокових контрактах отримують американські бізнеса у Китаю. Тобто, якщо з цієї точки зору підходити, то навіть ті мита, про які зараз говорить весь світ, точно не перекриють ту реальну собівартість, яка може бути при виробництві аналогічної продукції в Сполучених Штатах Америки. Це одна сторона питання. А друга, ми ж з вами розуміємо ще один момент. Люба країна, ну добре, маленькі країни, яким немає варіанту іншого, які точно будуть вишуковуватися в чергу біля овального кабінету і шукати компроміси з Сполученими Штатами Америки, заключаючи двосторонні торгівельні угоди в інтересах Сполучених Штатів Америки.
Але великі економіки стояти в черзі не будуть. І ми вже бачимо реакцію великих економік на подібні, ну, давайте назвемо речі своїми іменами, недружні дії. Китай вже ввів 37% на американські товари. Канада, будь ласка, прошу, подивіться, там 25% на автомобілі, вироблені в Сполучених Штатах Америки. Європа розглядає можливість введення дзеркальних санкцій в розмірі 20%. І звернення міністра фінансів Сполучених Штатів Америки до всіх країн світу: видохніть, будь ласка, і не створюйте додаткової ескалації запровадженням дзеркальних мит, ну, воно красиво звучить по відношенню, наприклад, до В'єтнаму. Або, наприклад, до Мадагаскару, де загальний обсяг торгівельних операцій там 160 мільйонів доларів, які в Америку продають виробництво сільськогосподарської продукції. А коли ми з вами говоримо про великі економіки, наприклад, ту саму китайську, загальний товарообіг 800 мільярдів доларів на рік. Або, наприклад, спільний товарообіг там, умовно, там, Європи і Великої Британії і Канади, там 1,6 трильйона доларів зі Сполученими Штатами Америки. Невже ви думаєте, що вони прибіжуть до американців шукати якогось компромісу? Вони готові, але на взаємовигідних засадах. Принижуватися і йти на кабальні умови, які проголошують американці, не буде ніхто. І це ми з вами говоримо зараз за блок товарів народного споживання. А є ж дуже чутлива сфера людської діяльності, яка називається виробництво зброї. І тут ситуація ще набагато гірша. Тому що, по-перше, на сьогоднішній момент практично немає видів зброї, яка би не вироблялася б в колаборації декількома країнами. Навіть у достатньо відомих Storm Shadow, які так добре працюють в Україні і які формально рахуються виробом Великої Британії, 30% американських комплектуючих. До речі, кордони Сполучених Штатів Америки, ті блоки, які мають потім сісти в кінцевий виріб, перетинають як мінімум 4-5 разів. То що, кожен раз вони будуть обкладатися відповідним податком? Тобто, коли ми з вами говоримо про ті речі, до речі, дуже активно в цій ситуації потрапляє в дивне положення, наприклад, Австралія, яка разом зі Сполученими Штатами Америки і Великою Британією активно зараз напрацьовувала технології і питання, пов'язані з будівництвом новітніх ядерних підводних човнів. Ну, тобто, вже на сьогоднішній момент американські виробники зброї прямим текстом говорять, що подібні мита приведуть до здорожчання американської зброї як мінімум на 25-30%.
Якщо врахувати, що американську зброю американських виробників закупляє Пентагон, в першу чергу, то як мінімум плюс 30% видатків державного бюджету для того, щоб хоча б підтримати той рівень закупівлі і оновлення зброї, який був до сьогоднішнього моменту. І так в дійсності можна говорити по кожному питанню. Тому, коли мене питають про логіку, ну, багато різних експертів там шукають якісь пояснення в тому, що Трамп вибиває нові там ресурси для відновлення американської економіки. Тобто активно приміняють конспірологію для того, щоб хоч якимось чином пояснити ті нелогічні дії. До речі, після введення новітніх тарифів на всю світову економіку, президент Сполучених Штатів Америки Трамп вже третій день, рахуйте, грає по-моєму, в теніс, якщо я не помиляюся, десь на своєму ранчо. Ну, тобто, дивіться, в дійсності ситуація, на мій погляд, є достатньо складною з тої точки зору, що навіть члени американської адміністрації не можуть пояснити, на що це робиться. Причому, зауважте, на перший термін, коли Трамп був президентом, його оточували глибокі професіонали, які вийшли із надр республіканської партії, які до деякої міри стримували іноді нелогічні дії очільника овального кабінету. Сьогоднішня команда Трампа підібрана в першу чергу, і, до речі, це відмічають і американські видання, і навіть республіканці, виборці Трампа незадоволені механізмом і логікою підібрання команди, яка сьогодні працює в адміністрації Сполучених Штатів. Так от, підбір команди здійснювався по принципу особистої лояльності. Не професіоналізму, а особистої лояльності. І тому жодної критики по відношенню до дій чинного президента, ну, а ми знаємо з вами, що критика – це є, особливо конструктивна критика, це є прекрасний спосіб знайти найбільш раціональний шлях вирішення тої проблеми, яка є. Так от, критики немає зовсім. Всі мовчки погоджуються з любими діями американського президента. Поки що то, що відбувається, виглядає так, ніби є спроба щось докорінно змінити, не розуміючи наслідків цих подій. До речі, коли ми уважно подивимося, то ні на Російську Федерацію, ні на Білорусь, ні на Північну Корею, ні на Іран санкції не введені, ну, тарифні квоти. Це пояснюється тим, що ми і так з ними не торгуємо, нащо там вводити якісь митні обмеження. Проблема полягає в тому, що загальний товарообіг у 2024 році з Російською Федерацією становив 3,5 мільярди доларів. Це практично така сама сума, яка відповідає товарообігу України і Сполучених Штатів Америки. При тому, що на Україну введено, ну, на частину 10%, а дві третини того, що ми продаємо Сполучені Штати Америки, з 12 березня 25%. Тобто це метали і вироби з чорних металів, то, що підпало під 25% мит. І це однозначно призведе до того, що українські металурги будуть шукати інші ринки, тому що вони точно не конкурентоздатні зараз на американському ринку. Так що отак це виглядає відповідь на ваше запитання.